Привіт! Я Лола. Сьогодні я розповім, що робити під час пожежі. Кожен малюк і кожен школяр має знати напевно і точно, як діяти правильно і куди йти, щоб себе і близьких від вогню вберегти. Перше правило – це спокій. Паніку ти не здіймай. В страху до шафи не ховайся, а з будівлі вибігай. Із будинку ти рятуйся, до землі пригнись, маля, і до виходу швиденько ти біжи, рятуй життя. Друге правило – тривога. Сам пожежу не гаси. Краще розкажи дорослим і так собі допоможи. Правило 3 – телефонний дзвінок. Уважно засвой цей важливий урок. Рятувальникам швидко ти подзвони, адресу пожежі чітко вкажи. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Давайте намалюємо рятувальників. Наносимо червону фарбу на нашу долоню, притискаємо до білого аркушу паперу та робимо відбиток. Малюємо жовті круги. Це буде обличчя наших рятувальників. Рятувальників буде аж 5. Малюємо каску нашому рятувальнику. А тепер за допомогою пальчика будемо малювати вогонь. Велике-велике полум'я. А тепер ми домалюємо шланг, за допомогою якого наші рятувальники зможуть погасити пожежу. Домалюємо обличчя, очі, ніс і ротик. Тепер ми погасимо наше полум'я. Для цього нам потрібна водичка.